На даний момент вже виїхало 4 автомобілі з двигунами 2.7, 3.2, 3.0. Раніше в всіх автомобілях були двигуни 2.2 651 і переробили. В кожному з них стоїть, скажімо так, зроблено все зовсім по-іншому. Один автомобіль це є 3.0 642, в даному автомобілі коробка автомат 7G-Tronic, двигун 2022 року з маленьким пробігом в ідеальному стані. А двигун так само, ну, по мінімуму обслужений в даному випадку. Коробка залишилась від 2.2, нова муфта охолодження двигуна. І ось так все зроблено. Слідуючий автомобіль, він унікальний тим, що в ньому стоять два компресори кондиціонера. Ось тут двигун 2.7 647, коробка механіка через перехідну плиту. Тут стоять оригінальні кронштейни двигуна. Стоїть алюмінієвий колектор, новий дифузор, нова муфта охолодження двигуна, нова помпа, термостат, це все повністю провірено і обслужено. І також закріплених два компресора кондиціонера. Тобто один на кондиціонер, другий на холодильну будку. Інший автомобіль це 3.2 648. Автомобіль досить важкий, возить важкі вантажі на спарці. Поставили сюди 3.2 648 на 200 кінських сил. На саморобних лапах. Патрубки інтеркулера оригінальні, без будь-яких змін. І ось так все виглядає під капотом. Так само двигун обслужений, все красивенько, ніяких нюансів немає. Можливо, зараз кожен з цих автомобілів заведемо. Тут взагалі двигунчик 3.2 в ідеальному стані. Малесенький, так тихо робиш і просто. Слідуючий 2.7. Цей автомобіль вже у нас на сервісі стоїть десь більше 2 тижнів. Це пов'язано з тим, що ми тут допомагаємо з документами. Запустимо холодильну установку. Ось тут 3.0. Є. Цей автомобіль тільки пригнав, тільки купили і зразу на заміну двигуна. І ось тут 2.7. Даний автомобіль вже виїхав з автомийки. Завтра за ним прийде клієнт, щоб забрати. Так, але десь немає від нього ключиків. Є.
Тут стоїть 2.7 612 з пластиковим колектором і на саморобних лапах. Так само обслужений, помпа, термостат, це все повністю зроблено. Ось так працюємо. Ось такий у нас, скажімо, оборот. Тому, якщо потрібно комусь зробити переобладнання на будь-який двигун з 2.2 на 46, на 2.7 612, 647, на 3.0 чи на 3.2, звертайтесь, все можна зробити в одному місці. Приїжджаєте і все досить швидко зробимо. Так, холодильничок, можливо, комусь буде цікаво. Дує. І компресора крутяться два. Один і другий.